Людина просто молодець. Прислала хоч і китайський карбюратор LSA, який треба переделать під 1.6 сделать. Ну, дивіться, яку зробила упаковку. Коробка, короб. До короба прикручена планка. Сюди ставиться карбюратор, був прикручений навкрест двома этими. Потім ще ось дві досточки. Клац. Сюда, оттуда прикручуються, вставляються. Короче, просто молодець. Вот это, оце посилка тут точно не розіб'ють, уже не роздавлять. Я думаю, це вже на машини приїхати. Оце вещь, оце людина молодець. Хороша упаковочка. Якщо дивиться, то красавчик просто. Ну, я думаю, блін. Ти що, китайський карбюратор. А люди буває кинуть, блін, в ящик, запечатали, вот так запечатали, він там телепається, відбивається, все, що попадає. Вот это молодець. Респект і уважуха.